Вересень, друзі, видався як шведський стіл у гуртожитку. Трохи страху, трохи філософії, пара фільмів, після яких хочеться подзвонити психотерапевту, і один, що нагадує, чому ми досі любимо кіно. Закляття чотири. Останній обряд. Навіть демони тут виглядають втомленими від власної роботи. Патрік Вілсон і Вера Фарміга знову рятують людство, хоча більше схожі на пару, якій терміново потрібна відпустка. Але якщо ви любите хорори, де лякають не лише привиди, а й старіння, то це саме те. З вершин до низин. Дензел Вашингтон, Джефрі Райт і навіть Ейсеп Роккі в історії про гроші, совість і шоу-бізнес. Красиве, нервове, пафосне кіно, де навіть паузи мають ритм. Подивитись варто, щоб згадати, моральна дилемма теж може бути видовищем. Довга хода. Стівен Кінг у своїй найчистішій формі. п'ятдесят хлопців і лише один шанс вижити. Режисер Френсіс Лоренс змушує нервово дивитись на власний фітнес-браслет. Моторошно, красиво, без жалю. Якщо хочете фільм, який залишає післясмак, ось він. Легенда або Гім. Спортивна драма, що загубилась між тренажеркою і ритуалом виклику демонів. Тайрік Вітерс – молодий спортсмен, а Марлон Вайландс – наставник із явно дивними методами. Так, критики його рознесли, але іноді ж хочеться подивитись на кіно, де зло має м'язи і білковий коктейль. Одна битва за іншою. Пол Томас Андерсон, Леонардо Ді Капріо, Шон Пен, Бенісіо Дель Торо – революціонери, що борються не лише із системою, а й з собою. Політика, філософія, трохи хаосу, але саме такого, з якого народжується велике кіно. Отже, вересень – місяць, де всі герої виснажені, але вперто йдуть далі. Хто до світла, а хто в темряву. І якщо вам здається, що життя складне, просто подивіться ці фільми.